Ой, яке це диво чарівливе писанка! Сьогодні вся українка взялася за писачки. Віднедавна в місті важко знайти людину, яка б лишалась байдужою і не захоплювалась красою справжніх шедеврів, творінням рук людських. Ось і міський голова Павло Козирєв завітав на другий у своєму житті майстер-клас з виготовлення писанок. Адже щоб перемогти на конкурсі «Писанка від мера», потрібно докласти максимум зусиль. Він уважно дослухався до порад майстрині з писанкарства Ірини Погрібної. Разом обговорювали майбутній візерунок. Вибір зупинили на трипільському орнаменті.
Який орнамент може малювати мер Українки, як не трипільський?
Ось і перші штрихи, прадавні символи починають оживати. Вимальовується образ майбутньої писанки. Від пращурів трипільців передалися не лише символи, а й традиційні кольори.
Кажуть, що трипільці знали секрет життя. Я таке щось чув. Більш того, навчили цьому все людство цивілізоване. Тому я думаю, що в цих малюнках щось є.
В писанці можна використовувати до п'яти-шести кольорів. Але саме так як ми трипільці, ми живемо на цій землі, і де саме жили трипільці, то для трипільського розпису використовується гама коричневих кольорів, це від жовтого до темно-коричневого. От. Ну, ми вирішили показати свою землю, якби все, що тут на ній є, продемонструвати, хто ми такі, тому що по умовам конкурсу потрібно зробити писанку зі свого регіону. Київщина, ми, звісно, живемо на Київщині. На Київщині такі кольори: чорний, червоний, зелений. В основному, в основному червоний колір якби використовувався як символ процвітання, чоловічої енергії, до речі, червоний колір. Але е, е, Київщина дуже велика, а наш регіон відрізняється від всіх інших регіонів Київщини саме тим, що від нас пішла трипільська культура.
Писанки у трипільському стилі стали невід'ємною складовою підготовки до Великодня. Сьогодні кожен з українчан, взявшись за писачок, може створити трипільську писанку із старовинними символами. Розписані мініатюрним геометричним орнаментом, вони втілюють прагнення та віру, є символами весни, сонця, повернення природи до життя. Улюбленим кольором майстрів ще часів Київської Русі десятого-тринадцятого століть був жовтий на коричневому тлі.
Тож опановуйте мистецтво писанкарства та приєднуйтесь до фестивалю писанок. А міському голові ми бажаємо перемогти на конкурсі «Писанка від мера» та отримати п'ять тисяч кущів троянд для міста. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».